Шановний головуючий, шановний мер, шановні депутати, запрошені, від імені підприємців торгівельного центру «Пасаж», що на продовольчому ринку, ми ще раз хотіли би висловити подяку місцевій владі і особисто генеральному директору ринку «Кооператор» Вороні Миколі Володимировичу за надані нам того року робочі місця. Ця подяка сьогодні має особистий зміст, бо ви знаєте, що з прийняттям нового податкового кодексу плата за торгові місця по всьому місту збільшилась. І в деяких місцях подекуди до 50%. На сьогодні в нас в торговому центру ця плата порівняно з попереднім роком зменшена десь на 10, 15, 20% в залежності від того, де розташоване це робоче місце. 11 січня 2010 року ми звільнили свої торгові місця на алеї по вулиці Проскурівського підпілля. Ми прислухались до аргументів влади, яка цілий рік нас переконувала про те, що їй потрібно там виконувати свої функції щодо забезпечення пожежної безпеки мешканців будинку номер 25. І їм треба було забезпечувати безпеку дорожнього руху для перехожих, для транспорту. Треба було нарешті робити благоустрій цієї ділянки міста, треба було контролювати санітарний стан і тощо. Тому ми перейшли в Пасаж. Хочу сказати, що тоді місця пропонувались в торговому центрі всім працюючим там підприємцям. З 134 працюючих на той час підприємців 112 отримали робочі місця. Ми зайшли в Пасаж. Я хочу вам сказати, що перехід нам дався дуже тяжко і з моральної точки зору, і з матеріальної. Але треба надати належне владі. Нас не лишили за лаштунками. Тобто підприємці другого поверху на цілий рік були звільнені від ринкового збору. Цілий рік до нас приходили і представники влади, і представники адміністрації ринку, нам телефонували, нами цікавились, питали, як ми облаштувалися, як наша торгівля, як нам допомогти, чи є проблеми. І в нас дійсно за цілий рік була величезна кількість проблем. Ну, наприклад, от у нас влітку виникла проблема з отриманням деякими підприємцями фіксованого податку. Миттєво ми звернулися до управління торгівлі, миттєво зреагували, зробили нам діалог з податковою службою, і це питання в нас було вирішено. Ті люди, які не схотіли заходити з нами в торгівельний центр, отримали дозвіл торгувати на тротуарі до 31 грудня 2010 року. Ну, для того, щоб за цей рік вони самі за своїм бажанням знайшли собі робочі місця, бо ті місця, які їм пропонувала влада, їх не влаштовували. Ми це знаємо дуже добре, бо наші представники були присутні на всіх засіданнях робочих груп, яких в тому році була величезна кількість. І я знаю багатьох підприємців, які дійсно за цей рік знайшли свої робочі місця. Я знаю людей, які почали викладати в коледжі, я знаю людей, які пішли на виробництво, я знаю, які взяли місця на бартер, на ПАКО, на ІЗІДі. Я знаю підприємців, які навіть влаштувалися на державну службу.
Але сьогодні ми зрозуміли, що знов буде дискутуватися питання щодо повернення торгівлі на цій вулиці Проскурівського підпілля. Тому ми сьогодні от прийшли сюди для того, щоб побачити, чи будете ви, шановні депутати, застосовувати до нас, до підприємців, подвійні стандарти. Одних ви переконували цілий рік, що там неможливо торгувати, а сьогодні ви будете дискутувати питання, що можна торгувати. Ми хочемо вас попередити, що якщо ви будете приймати рішення в ході цієї дискусії з цього приводу, ми будемо просити приймати рішення про повернення нам торгових місць на цій же торгівельній алейці. На місяць, як ви вважаєте, на квартал, на рік, на п'ятирічку. Бо це ми будемо вважати справедливим по відношенню до всіх. Дякую.